Добрий день, малята! Погляньте, будь ласка, який сьогодні чудовий ранок за вікном. А до нас, дітки, на заняття з розвитку мовлення завітав гість. А хто це? Давайте з вами подивимося.
Привіт, малята! Я дуже поспішав до вас, але як вийшов з лісу на дорогу, скрізь все гуділо, шуміло. Можливо, ви мені розкажете, що це гуло?
Ведмедику, ми знаємо, що це шуміло і гуло. Це транспорт. Дітки, а давайте ведмедику розкажемо про транспорт. Погляньте, будь ласка, на дошку та відгадайте загадку. В синім небі путь моя, швидше всіх літаю я. Маю крила, хоч не птах. Люди звуть мене Літак. Так, дітки, молодці. Послухайте та відгадайте ще загадку. Ні сани, ні віз, а їде без коліс. Що це таке? Так, дітки, це може бути човен, катер або ж корабель. Молодці, слухайте далі. П'є бензин, як молоко, може бігати далеко, на колесах шини нас собі везе. Що це, дітки, може бути? Так, дітки, машина. Молодці. І остання загадочка. Що за чудо довгий дім? Пасажири є у нім. Все взуття його з резини, а харчується бензином. Так, дітки, це автобус. Молодці. Діти, а як можна назвати одним словом все, що зображено на цих картинах? Так, діти, це транспорт. Мол... Є різні види, дітки, транспорту. Той, який літає у небі, називається повітряний транспорт. Той, який їздить під землею, називається підземний транспорт. А той, дітки, який їздить по дорогах, називається дорожній транспорт. А той, що плаває по воді, по водоймах, морях, океанах, називається водним транспортом. Дітки, так для чого ж нам потрібен транспорт?
Так, дітки, транспорт перевозить і вантаж, і нас також перевозить. Ну що, ви, мабуть, стомилися? Давайте з вами зробимо фізкульт-хвилиночку. Вставайте, дітки, рівненько та повторюйте за мною. Літаки загули. Літаки полетіли. На галявинку тихо сіли і знову полетіли. Молодці. Ну що, дітки, відпочили, а тепер давайте пограємо з вами в гру. Виправ помилку. Послухайте, будь ласка, уважно і виправте помилочку. Потяг пливе по морю, тому що він морський транспорт. Ану подумайте, дітки, хіба потяг може пливти по морю? Ні, мабуть. Потяг у нас, дітки, наземний транспорт. Тому невірно, так? Потяг по морю пливти не може. Слухайте далі. Корабель мчить у повітрі, тому що він повітряний транспорт. Дітки, хіба корабель може мчати у повітрі? Де корабель е, плаває? Так, по морю. Тому корабель морський транспорт, водний, водяний, дітки. Літак їде по рейках. Тому, дітки, він залізничний транспорт. Вірно чи ні? Літак їздить по рейках? Ні, дітки, літак літає у повітрі. Він повітряний транспорт, тому він не їздить по рейках. А скажіть мені, будь ласка, таксі. Таксі перевозить каміння, тому що є вантажним транспортом. Дітки, а хіба таксі перевозить вантаж? Каміння, наприклад, цеглу, пісок? Ні, дітки, таксі не вантажний транспорт, тому що таксі перевозить нас з вами, пасажирів, людей. Молодці, дітки!
Видів транспорту стає все більше і більше з кожним роком. Тому і дітям, і дорослим, і навіть тваринкам потрібно бути дуже обережними там, де зустрічаються великі машини. Це і на дорогах, вокзалах, портах. Отже, дітки, ми сьогодні з вами добре попрацювали. Ведмедику, бачиш, скільки нового ти дізнався про транспорт та які існують види транспорту. Тепер ти зможеш у лісі своїм друзям розповісти про транспорт.
Дякую, малята. Тепер я знаю про транспорт багато і не буду його боятися.
А нам, дітки, з ведмедиком вже слід прощатися. До наступних, дітки, зустрічей!